В цьому відео записую його ексклюзивно для свого Telegram-каналу. Будемо ставити на вивід 150 тисяч гривень та в цілому покажемо одну зі своїх стратегій. Це в цілому буде стратегія та, яка була наша стратегія з Даркнету. Це наш Parabolic SAR. До речі, до цієї стратегії в нас є віддільний канал, там де я повністю розповів про цю стратегію. Він у нас відчинений, посилання також буде тут. Тому в цілому давайте зробимо одну угоду на 20 тисяч гривень на одну хвилину, дозаробимо ще десь 15-20 тисяч гривень і виведемо 170 тисяч собі на крипту. І в цілому в цьому відео ви все побачите, воно буде без якихось склійок, так як в цілому просто записую його вам в Telegram-канал в live форматі. Працюємо по Parabolic SAR. Як він в нас працює? По налаштуванню в нас ось такі, в цілому база, все як завжди. Далі, що ми робимо? Перші два квадратики, кажу, заходити до гори, я натискаю купити протягом хвилинки. З цієї угоди у мене буде чисто плюс 17 тисяч гривень, та в цілому по 500 разів розповідати не буду, але ж давайте закріпимо. З першого по третій квадрат, якщо в нас знизу графіку, заходимо до гори, якщо зверху нашого графіка, <clears throat> то тобто заходимо донизу. Тому просто подивіться, як ми ідеально вже відростаємо до гори. Ось такий ми гарний памп маємо. Тому що в цілому трошки пішли донизу, але ж наш Parabolic SAR, він що в нас любить? Він в нас любить дуже сильну волатильність, якої в цілому зараз на ринку в нас трошки, мабуть, таки не вистачає, але ж переходимо на трошки більший таймфрейм, хайки наші, і дивимося на те, як ідеально ми себе відпрацьовуємо. Тому баланс в мене буде 517 тисяч гривень, які я буду в цілому там частину від них ставити на вивід. Тож, ось такий в мене зараз баланс. Розпочинали ми з 2000 гривень з вами, тому якось так. Може там для комусь може це потрібно зараз у новому сторіночку, але ж давайте дочекаємось нашого ідеального відпрацювання. Через 2 секунди отримуємо ідеальний профіт. Бам, плюс 17 тисяч гривень. І вже на балансі в мене 517к. В цілому не можу зрозуміти людей, які там не можуть заробляти гроші в інтернеті, які навіть не хочуть цього робити, коли я повністю вам все показую безкоштовно. Тож в цілому 517к в нас є. <clears throat> Давайте оновимо сторіночку. Бам. Оновили сторіночку, ось таке в нас число є, ось мій рахунок. Тепер показую, як виводити кошти. Все, тепер полетіли без клійок, просто показую. Натискаємо ось сюди і тиснемо на ось цю кнопку, щоб вивести кошти. Далі, що нам потрібно зробити? Обираємо, куди ми будемо виводити. Я буду виводити собі на TRC20 на крипту. Вставляю сюди ось свій гаманець. Блін, як би вам його, ну можу спалити, в цілому пофіг. І далі що ми робимо? Далі що я роблю? Давайте ось отак. Ось отак, ось отак. Це моя безпека. І ставимо суму, давайте зараз ось отак трошки приближу. І ставлю суму, давайте 117 тисяч. Зараз, друзі, я напишу, і ви все побачите. 733. Ось отак. 117 тисяч 733, потім вам переводимо. І прямо на ваших очах, давайте ось отак зробимо. Бам, 117 тисяч 733, я виводжу собі 157, давайте 100, 157.
Виводимо собі, так як що в нас гарне число було. Ось отак, 157 тисяч виводимо. І на ваших же очах просто тисну кнопочку "Продовжити". Бам! Все, друзі, у мене залишається 300, 360 тисяч, ще 10 тисяч не довивів, але в цілому <clears throat> спеціально залишив саме 360, так як я не дуже люблю такі числа, як там 150, такі, які вони округлені. Тому залишаємо 360 тисяч гривень рівно, ще 60 копійок, і дивимось. Запрос на вивід коштів у нас відправлений, тож чекаємо протягом декількох, мабуть, годинок, вивід мені вже прийде, та повністю вам все покажу. Тому в цілому ось і заробили, і кошти вивели. Тому в цілому якось так ми працюємо, якось так ми і заробляємо. Вся актуальна інформація буде під цим постом в коментарях. Тож дивіться і заробляйте разом з нами. Ось отакий баланс, тож йдемо далі. Всім велике дякую за перегляд. Тож це відео також продублюю на YouTube. Хлопці, які дивляться це відео в YouTube, спускайтеся в коментарі, там буде посилання на ось цей мій Telegram-канал. Переходьте та дивіться в цілому всі мої стратегії. Тому подивимось, побачимось.